Якщо ви захворіли на респіраторне вірусне захворювання, не займайтесь самопризначенням антибіотиків чи противірусних препаратів. Антибіотики ні в яких випадках не лікують інфекції, не лікують віруси грипу та застуди. Вони лікують виключно бактеріальні інфекції. Їх призначення обґрунтовано лише в разі приєднання бактеріальної інфекції, наприклад, розвитку бактеріальної пневмонії. Що стосується противірусних препаратів, таких як, наприклад, озельтамівір, то він ефективний лише проти вірусів грипу, але не респіраторних вірусних інфекцій. І вживати його треба лише у перші 48 годин від початку симптомів. А ліки, які рекламують як противірусні лікарські засоби, наприклад, амізон, арбідол, кагоцел, гомеопатичні засоби, такі як афлубін, інфлюцид, вони не мають достатньої доказової бази ефективності проти вірусу грипу. І, відповідно, вони не є доказовими за міжнародними стандартами. Тож не займайтесь самолікуванням, слідкуйте за своїм здоров'ям, вчасно звертайтесь до лікарів, а ми поруч, медицина поруч.